Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед від бренду Winner, модель GT 2025 року. Випускається він, як і раніше, в колесах 29 дюймів, три розміри рами M, L та XL. В такому порядку вони в нас і стоять. Попереду M, за ним L і вище XL. Три кольори: синій матовий, темно-синій матовий, майже як чорний. Дуже красиво виглядає. За ним бірюзовий, також матовий, також цікавий колір. І вище сірий. На сайті є детальні фото кожного кольору. Матеріал рами алюміній, сучасне виготовлення труб по технології гідроформування, зварювання німецьке гладке. Так виглядають зварні шви. Все зроблено якісно. Кермовий стакан конусний, тросики трансмісії та задня гідролінія проходять всередині рами. На передньому трикутнику бонки підкріплення різних велоаксесуарів. На задньому трикутнику передбачено кріплення для багажника. Кермо широке 74 см, зроблено воно з алюмінію, встановлюється на алюмінієвий винос, кермова колонка Неко. Гріпси зроблені з хорошого матеріалу, м'які, приємні на дотик та для максимально ефективної фіксації мають боковий зажим. Сидіння Selle Royal, як на всіх солідах, і це хороше сидіння, не суперкомфортне, але сидіти на ньому зручно. Підсидельний штир зроблений з алюмінію, фіксує він сидіння двоболтовим з'єднанням. Це і надійне з'єднання, і кут нахилу ви можете ідеально виставити, як вам буде потрібно. Вилка пружинно-еластомірної конструкції. Вона максимально легка, так як тут і штани, і ноги, і корона, і шток – все зроблене з алюмінію. Самі ноги анодовані, зроблено це для зменшення тертя, для того, щоб амортизація була максимально плавна та ефективна. Конусний шток, якщо говорити за всі соліди, то на DX він прямий, на VRX і на GT конусний. Хороша амортизація, робочий хід 100 мм. В праву ногу встановлено гідравлічний локаут для блокування, а в лівій нозі ми можемо підналаштувати її жорсткість. Втулки салон в алюмінієвому корпусі на промислових підшипниках. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, наліпка Aircross має світловідбиваючий ефект. Гума Kenda Aptor, ширина 2,35 дюймів, це хороша покришка, яка добре буде себе проявляти на асфальті, на ґрунті, в лісі. І за рахунок того, що вона досить широка, 2,35 дюймів, буде додатково додавати комфорту при їзді.
Кількість передач на велосипеді 18, система 2х9, складається з компонентів Shimano класу Alivio та Altus. На кермо встановлені манетки Altus M2010, права на 9 швидкостей, ліва на 2. Передній перемикач Deore. Працює він з провідною парою від ProWheel MPL. Вона алюмінієва, алюмінієвий шатун довжиною 175 мм, дві зірки, розрахунок зубів на маленький 22, на великий 36. І ця провідна пара розбірна, у випадку, якщо вам потрібно буде замінити одну із зірок, це можна зробити, не міняючи всю провідну пару. Каретка тут стоїть на виносних підшипниках, Hollowtech від ProWheel, пола вісь. І ця каретка жорстка, має невелику вагу. І також ліцеве з'єднання буде набагато надійніше, ніж коли каретка стоїть під квадрат. Ланцюг KMC X9. Для зручності тут стоїть замочок, для того, щоб ви могли, якщо ви захочете його ретельно помити, щоб легко було зняти ланцюг. Задній перемикач Shimano Alivio серії Shadow. Працює він з касетою також від Shimano на 9 зірок, розрахунок зубів на маленький 11 і на великий 36. До того, як працює вся ця компоновка, питань немає, хороші та зрозумілі перемикання. Задня втулка бустова на 141 мм, також вона на промислових підшипниках. Встановлено дискові гідравлічні гальма Shimano BR MT200, і в цьому класі це одні із кращих гідравлічних гальм, мають високу гальмівну ефективність та надійність. Передній гальмівний диск 160 мм, він від Shimano, переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також на ексцентрику і задній ротор також від Shimano 160 мм. Підведемо підсумок. Winner Solid GT – це популярний велосипед, випускається вже більше 3 років, отримав багато позитивних відгуків. На ньому зручна посадка, кроскантрійна геометрія, легкий накат, ефективні та надійні гальма, м'який хід та чітке перемикання швидкостей. Якщо ви зупинили свій вибір на цьому велосипеді, то ви не прогадали. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Winner. Гарантія на раму 3 роки, на навісне обладнання 1 рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.